Угу.
Вімкнули машину сюди. Вона завантажилась вся. Вона просить калібровку датчиків. Ось цих трьох. Раз, два, три. Верхній — це край тканини, не підшитої.
Угу.
Середня наявність тканини. Ось це е, підгибочний край. Ми калібруємо. Воно скалібрувалося. Тут Джек написало все. Е, Нормал. Нам потрібно автоматичний режим роботи. Вмикаємо автоматичний. Сірим засвітилось. Цих дві позиції обов'язково вімкнені. Це датчики обриву нитки і датчик положення краю. Е, тут у нас старт automatic. Тобто автоматично воно має стартувати по датчику.
Угу.
По ось цьому. Тут він світиться середній. Я його прикриваю, типу там є тканина.
Угу.
Він позиціонується. Ці всі закручені, зафіксовані повністю. До цих також не лізти. До цих ігольних краніків не лізти. Якщо зіб'ється хоч один, формування підгибу краю не буде. Ну, або буде, але буде неадекватно. Е, загружаємо. Ось тут є гільйотинний датчик, який відповідає за натяг футболки.
Угу.
Регулюється ось цим гвинтом. Закладаємо матеріал, виріб. В два шва. Раз, подали, на датчик положили, чекаємо. При розсуді ми вже встановимо правило. Обережно з цим, бо буде зараз вверх-вниз. Ось це, що потрібно відрегулювати. Китайці дадуть відповідь як.
Угу.
Ну, трошки, бачите.